Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Порушення прав людини з боку працівників територіальних центрів комплектування та соціальної допомоги набули масового характеру. Омбудсман Дмитро Лубінець відреагував на пропозицію від народного депутата Олексія Гончаренка щодо виклику його до парламенту з метою обговорити проблему порушення прав громадян України під час мобілізаційних заходів. Хоча рішення щодо особистого звіту Лубінця в стінах В Р У не набрало достатньої кількості голосів, сам уповноважений висловив повну готовність у будь-який момент особисто прибути та представити детальний аналіз цієї ситуації та запропонувати механізми вирішення цієї проблеми у правовому полі. За результатами численних звернень громадян до Офісу омбудсмана можу чітко констатувати: порушення прав людини з боку працівників Т Ц К та С П набули системного та масового характеру. Складається враження, що незаконні затримання та побиття від представників Т Ц К та С П стали новим вірусним трендом, який не зупинити без жорсткої реакції держави, заявив омбудсмен. Системність та масштабність цих порушень потребують термінових рішень на державному рівні задля забезпечення додержання прав людини в межах мобілізаційного процесу, додав він.